Привіт-привіт, малятка! Рада зустрічі з вами! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами зробимо об'ємну форму, яка нам згодиться у нашому побуті. Перш за все, нам знадобляться дві серединки від скотчу, який ми використали. Поставимо їх у два поверхи, тобто один на одний, та склеїмо звичайним клеєм П В А. У нас вийшла форма циліндру. Тепер зробимо донце. Поставимо цю форму на будь-який картон, обведемо та виріжемо. У нас вийде коло такого ж розміру, як і наша форма. Потім ми приклеїмо цю форму до донця на звичайний клей П В А та поставимо підсихати. Тепер візьмемо звичайну зелену фарбу та пензликом промалюємо серединку у нашому циліндрі стільки, скільки ви зможете дістати. Далі, мої любі, зберіть, будь ласка, увесь зелений пластилін, який у вас тільки є. Він може бути різних відтінків, і це навіть краще. Тепер весь пластилін добре зімнемо. Якщо залишаться ось такі розводи різних відтінків, то це гарно. Тепер цей пластилін розпластаємо ручками, немов тісто. Розмір трішки більше, ніж наша форма. Якщо пластилін навіть порвався, це не біда, його можна з легкістю зліпити знову. Тепер, малятка, огорнемо пластиліном нашу форму. Зайвий пластилін приберемо зверху та знизу, сформуємо з нього один шматочок та доліпимо його, якщо не вистачило пластиліну. Мої любі, зверніть увагу, що з верхнього краю, де ми зафарбовували зеленим, пластилін загортаємо і на верхній край. А тепер невеличка вправа для ручок. Прокатаємо наш майбутній органайзер туди-сюди. Так ця поверхня стане майже ідеально рівною. Тепер візьмемо пластикову карту та навкруги всієї форми почнемо робити багато-багато відбитків. Робимо їх глибокими. Це ми робимо трав'яну галявинку. Коли все буде готово, відкладемо її підсихати та почнемо робити квіти із будь-яких кольорів, які ви маєте. Спочатку робимо центр, це перша кулька. Далі із іншого кольору робимо багато кульок та приліпимо їх навкруги. Далі, малятка, пластиковою картою по центрах робимо ось такі притискання. Перша квітка готова. Другу квітку робимо таким же чином, тільки іншими кольорами.
Центральну частину притиснемо зубочисткою багато-багато разів. Погляньте, малятка, як багато квіточок у мене вийшло. Деякі з них мають ось такий напіввідкритий вигляд. І зараз, малятка, наприкінці нашого заняття нам залишається приклеїти всі квіти на клей П В А навкруги всього органайзеру. Що ж таке органайзер? Це така ємність, куди можна покласти олівці, фломастери, пензлики, ножиці, ручки та будь-що інше, що пов'язане із творчістю. Сьогодні, мої любі, ми всі разом були великі молодці, тож сподіваюся на те, що вам сподобалось. Бажаю всім гарного дня та до зустрічі!